Кожна жінка хоче бути вродливою, мати ідеальну фігуру, гарне волосся і бездоганну сяючу шкіру. Але, на жаль, не кожному при народженні випадає такий суперприз бути завжди в ідеальному стані. Але сьогодні ми маємо чудову нагоду завдяки професійній косметиці доглядати за своїм обличчям, тілом і волоссям. Саме цій темі відведена наша сьогоднішня програма «Сходи». І, звісно, ми знаходимося у салоні просторі краси професійної косметики. На сьогоднішній день існує безліч широко розрекламованих косметичних товарів. Але щоб підібрати своє, важливо не лише знати торгову марку, але й розуміти, що вона підходить саме вам і принесе бажаний результат. У нас є такий чудовий магазин професійної косметики, який уже біля двох років задовільняє потреби навіть самих вибагливих клієнтів. Надія та Віталій при створенні саме такого високого рівня магазину урахували усе. Так, звісно, це було непросто, але вони діяли як одне ціле, розуміли усю ступінь відповідальності і вивчали потреби. Підбирали колектив і надавали перевагу перевіреним виробникам. Ось і мають чудовий результат. Надя, я дуже приємно вражена була, коли вперше завітала, коли тепер заходжу у ваш такий магазин професійної косметики, де просто, ну, дійсно простір краси. А коли виникла ідея відкриття такого салону у нас в Кам'янець-Подільському?
Е, Насправді е, ідея виникла з моєї роботи косметологом. Е, Пацієнти часто запитували про домашній догляд, і на моїх полицях з'явилось декілька засобів, які згодом переросли у великий асортимент. Коли попит перевищував можливості мого кабінету, ми спочатку відкрили інтернет-магазин. Але за пару років ми зрозуміли, що цього також недостатньо, е, тому що з'явилось багато саме місцевих клієнтів, які хотіли прийти, спробувати, побачити, обрати. Важливо було відкрити не просто звичайний магазин, е, а щоб це був простір краси, де кожна деталь буде продумана для комфорту нашого клієнта. Наш проект побудований на головній ідеї – це турбота про нашого клієнта. І простір такого формату єдиний в нашому місті. Те, що ви сьогодні бачите, це результат щоденної праці, помножений на велику любов до своєї справи.
Ну, ви продумали усе до самих дрібниць. А мене вражає от, е, кількість брендів, відомих світових брендів, які представлені у вас.
Широкий асортимент насправді це одна з таких е, вагомих переваг нашого магазину, і в нас представлено більше п'ятнадцяти брендів професійної косметики. Е, Це Zeoskin Health by Zeino Badji, Is Clinical, Institutum, Medic вісім, е, Inno Aesthetic, Holy Land, Renew, Elemis та багато інших. Нам важливо, щоб клієнт міг прийти і одразу на місці придбати, і не потрібно йому було чекати декілька днів на своє замовлення.
В цьому вишуканому просторі краси є не лише менеджери, які максимально приділяють увагу кожному. Також щодня працює косметолог, який проведе апаратну діагностику шкіри і допоможе визначитись, як саме доглядати за обличчям і за тілом, аби мати сяючий, свіжий, доглянутий вигляд. Івана, ви працюєте косметологом в даному просторі краси. Як саме ви працюєте от з людиною, яка вперше до вас завітала?
Яка вперше до нас завітала, це людина, яка хоче розібратися, що їй потрібно в догляді. Тому що не приходять ті, які багато знають, а приходять ті, яким цікаво розуміти їхню шкіру. І тому я їх навчаю, як за нею доглядати. Підбираю їм догляд саме не тільки по типу шкіри, а й по їхніх особливостях, по потребі, яка зараз потребується. У нас є два апарати, за якими я визначаю параметри, також які дуже гарно допомагають мені в моїй роботі. І заодно наші клієнти бачать наглядно, що ж насправді відбувається зі шкірою. Тому в них і не залишається питання, що хоче їхня шкіра. Далі ми обираємо з ними по їхній потребі, проблемі. І також ведемо далі співпрацю, бо тому що шкіра, вона досить індивідуальна. І щоб побачити оцю різницю, як працює домашній догляд, це потрібно від місяця до трьох часу. І далі вже ведемо повну консультацію, вони підходять до нас в магазин, якщо щось потрібно продовжити по догляду. Базовий догляд повністю обираю. Далі дівчатка продовжують їм, вони приходять в магазин, у нас є база, за якою вони можуть їм добирати всі ці засоби, якими вони користувалися.
Вже більше року я користуюся послугами даного магазину. Тут дівчатка завжди підбирають дуже-дуже класний професійний догляд, яким я дуже задоволена. Якість продуктів просто дійсно на вищому рівні, мені дуже-дуже подобається. Також я хочу рекомендувати цей магазин не тільки для себе і своїх рідних, а й для всіх дівчат, які дійсно хочуть бачити класну якість своєї шкіри, які цінують свій час і своє здоров'я. Тому я на сто відсотків задоволена якістю і, напевно, сервісом, який надає цей магазин.
Я обрала магазин професійної косметики, догляд за своїм обличчям. Я його знайшла саме тут і тут підібрала собі косметолога, який дуже довгий час роками шукала, і я його таки знайшла. Ну, що можу сказати, що тут косметолог і догляд за обличчям дійсно на вищому ступені. Косметологія тут якісна, якість люксова. І взагалі я дуже всім задоволена, рекомендую всім і сама обираю. Я для себе обираю професійну косметику, саме її в цьому професійному магазині.
По життю в мене є принцип оточувати себе людьми, з якими мені комфортно. Це стосується і продавців, і лікарів, будь-яку професію. Ось і моє знайомство з магазином Наді розпочалося з Крістіни. Це був онлайн-формат, я замовила декілька продуктів, мені сподобалось обслуговування. Потім я почала замовляти більше, і ось коли вже магазин безпосередньо відкрився, я познайомилася з Надією, пройшла в неї консультацію, вона підібрала мені догляд. І окрім Крістіни, магазин розширився ще багатьма чудовими квіточками, які вміють обслужити, які вміють запропонувати, які вміють підібрати. Ти приходиш сюди як додому. Тебе оточують турботою, затишком, підберуть твоїй шкірі все, що тобі необхідно. Я дуже рада, що я знайома з даним магазином, з даними дівчатами. Вони мені стали вже всі як рідні. Бажаю вам процвітання, миру, благополуччя і щоб ваші клієнти були завжди тільки з позитивним настроєм і з подякою за ваш труд.
Менеджери магазину професійної косметики вдосконалюють справу, якою займаються. А саме проходять навчання, беруть участь в семінарах та лекціях, де представники виробників розповідають про те, як правильно працювати із профлінійкою, в якій послідовності використовувати засоби догляду за шкірою, для якого віку, типу шкіри, тому що професійна косметика кардинально відрізняється від складу звичайних засобів. Причому це стосується як кількості активних речовин, так і їх найменувань.
Коли приходить до нас клієнт, я в першу чергу запитую, яка потреба її шкіри, чого клієнт очікує від догляду, і тоді ми з нею орієнтуємося. Ми обираємо засоби, наприклад, там, для зволоження або для вирівнювання текстури, тобто ми дивимося на стан шкіри і працюємо вже з наявною проблемою або побажанням клієнта. Підбираємо догляд як в індивідуальних упаковках, якщо дозволяє бюджет, або ж на розлив для того, щоб подивитись, чи підходить даний засіб то, е, такий е, по консистенції, по аромату, це теж дуже багато відіграє е, значення. Пробуємо, в нас є тестера, ми пробуємо наносити клієнту на таку ділянку руки, щоб подивитись по текстурі, чи не заважає. І вже тоді по побажаннях клієнтах ми формуємо його замовлення.
З моменту відкриття нашого магазину ми накопичили досить велику базу наших постійних клієнтів. І це неймовірно приємно, коли люди до нас повертаються знову та знову, приводячи друзів та своїх знайомих. У нашому магазині є досить великий асортимент засобів. Під час підбору догляду ми враховуємо потреби та проблеми шкіри. І це дуже приємно, що ми можемо допомогти кожній жінці, дівчині позбавитись небажаного висипу, пігментації та якнайдовше зберегти молодість та красу шкіри.
На наших полицях представлені більше п'ятнадцяти брендів сертифікованої косметики, які гарантують ефективність та якість кожного засобу. Наша мета – зробити клієнтів задоволеними та відпустити від нас з чистою сяючою шкірою. Ми будемо враховувати кожну індивідуальну особливість, а також застосовувати професійні наші навички, щоб досягти в результаті гарної, чистої та доглянутої шкіри.
Я керуюча в магазині професійної косметики. Завжди контролюю процеси нашої команди. В нашому магазині представлено більше п'ятнадцяти брендів, з якими ми співпрацюємо офіційно, тому гарантуємо стовідсоткову оригінальність нашої продукції.
Надя, ну я сьогодні була приємно вражена тим, як працює ваш, ну, можна сказати, такий організм, усі в колективі, задля клієнтів. Це дуже приємна така турбота, тим більше на сьогоднішній час. А які наступні плани, перспективи, сходи розвитку вашого простору краси?
Е, Ми поки що не будемо привідкривати завісу, але обіцяємо, ми вас точно ще здивуємо.
Ви знаєте, на мій погляд, дуже доречним є вислів, що немає невродливих жінок, є просто недоглянуті. У кожного з нас є власна родзинка, і ми абсолютно різні. Головне – це правильний догляд і сяюча шкіра. Сьогодні завдяки сучасним методам догляду за шкірою обличчя і тіла ми маємо нагоду бути неперевершеними. І особливо тішить той факт, що власники от такого простору краси на цьому не зупиняються. Вони і далі будуть робити сходи свого розвитку. І тому, оскільки це сімейна справа, вона однозначно буде успішною і результативною.